Все, їду в автобусі. О, так видніше. Коротше, одробила сьогодні я останній день. Не буду вже на цю роботу виходити. Зараз три остановки, і я дома вже. Прийду, з хліб спечу. Коротше, я сама їду з конечної. Удобно було тим, що конечна, приходиш і завжди автобус якийсь їде, там плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять минут. Що воно не видно, да? Ой. Так, трошки поснімаю. Воно так в кінці Сохачева це було. Ну, коротше, буду друге щось шукати. Такі трошки частні домики. Думаю, засніму трошки, а то я все в квартирі та в квартирі. <laughs> Хоч якісь достопримечательності. Ну ладно, бо зараз буде вже остановка. Я дома печу хліб. Зараз буду, де він там цей льод вкину. Коротше, хліб простояв в холодильнику холодної ферментації дев'ятнадцять годин. Думаю, запечатлю, який він опять получиться. Я б так сказала, він не перестояв, хоча б дев'ятнадцять годин, да, вроді багато. Наверно, добавлю температуру, я, бо я поставила изначально на двісті, хай буде двісті п'ятдесят, бо в мене було двісті тридцять. Дивлюся по тому, як льод розтає. Коротше, ладно, хай випікається, подивлюся, який він буде. Я це перші п'ятнадцять хвилин печу на оцьому режимі, якщо в кого електродуховка, думаю, я просто і так, і так пробувала, приспособилась так, думаю, запишу, мало ли, вверх-вниз і тільки низ. Я не знаю, що означає капелька води, ілі уходить пар, да, ілі вивітрюється волога, те, що мені не надо, <laughs> ілі наоборот удержується, не знаю. Коротше, ну я за те, що, щоб якщо верх-низ, щоб корочка сразу не підсихала уверху, щоб тільки низ я поставила, ну, щоб він піднімався, розкривався. А також ж в мене без кришки, в, в цій ситуації, коли без кришки, о, і щоб не засихало уверху, а тільки низ. Зараз пар тут ось розтає, ну, льод розтає, то есть іспаряється пар, і, а верх не підпікає. І я думаю, да, так логічно, що воно буде розкриватися. Корочка не сильно схватиться, якщо тільки низ. А потім пройде п'ятнадцять хвилин, я переставлю верх-низ, уже пару не буде, якби він іспариться весь.
Ну і корочка, я думаю, вже така буде м'яка, розкрита, то буде тільки вже під... Ну, коротше, я так приспособилася. То, що як я ставила в началі сразу верх-низ, то воно сфачувалась корочка, він не, ну, менше розкривався, чим при другому режимі. Ну, такий, коротше, вчора теж все змішала сразу. Е, Не робила ні заміс такий інтенсивний, нічого. Змішала все. Через півчаса почала робити витягування. Зробила три чи чотири, я не пам'ятаю, витягування. Два часа він в мене постояв. Е, В комнаті температура у мене, е, температура у мене двадцять два градуса показує. І в мене він два часа постояв, сформувала, предформовка, потім формовка, починає відкриватися, видно. Потім формовка і в холодильник на ніч. Пройшло дев'ятнадцять годин, зараз у мене три часа. А я вчора ставила десь около восьми, чи щось таке, помню, було вечором. Прибігла з роботи, розігріла духовку і випікаю. Подивлюсь, що з нього буде. Перестояв, не перестояв, перебродив чи ні, воно візуально покаже. На вкус він в прошлый раз в мене теж стояв дев'ятнадцять годин, то на вкус був дуже вкусний, не кислий, нічого, не перестояний. Ну і відкрився, в принципі. Я прям сижу. <laughs> Ці п'ятнадцять хвилин перві сижу. Сіла біля духовки, це мені як кіно. Да, вместо <laughs> фільма зрелище. Я так і люблю, не знаю, цей хліб, як я, як він мені в житті прийшло, цей хліб на закваски, да, от, і з того моменту я не розстаюся з ним, з цим процесом. І в магазині купляю дуже-дуже рідко. Отак можу сидіти і наблюдати за ним. Тільки що він так медленно, медленно розкривався, остановився. Ну, наверное, температура включається, виключається. Так, сьогодні такий красунчик получився. Без узорів. Такий узор, <laughs> такий ось. Мені такий не дуже нравиться. Дужче нравиться, коли ось оці корзинки, полосочки. Це він в мене зараз тут удвох. Коротше, зараз покажу. Ось в такому лляному мішечку надівається. І тоді не пристає зовсім. Муки тут зовсім чуть-чуть капельку. Я навіть ні сімочки не ложила. Це такі були, я, це хліб в мене з, опять з сімочками льна. Мені нравиться, як пахне хліб і полезний же ж він. Коротше, коли я отак ложу цей мішочок, не пристає зовсім. Цей хліб простояв дев'ятнадцять годин в холодильнику, опять же ж. Ну, він так хорошо відстав, зовсім не пристав. Ну, на, на вид він такий. І муки тут небагато, бачите, вона навіть взагалі не обтрушується. Просто такий він, не знаю, якщо без цього мішочка, так ось, в сто раз лучший хліб.
Ну, головне, щоб був вкусний. Зараз розріжемо, подивимося, що ж там внутри. Я ж хотіла показати, у мене ж тут, дивіться, все серйозно, записи. <laughs> Записую цю закваску свою ж вивожу з винограда. Я там окремо знімаю кусочки відео. Ой, зараз її відкрию. Крутила. Це вона в мене так живе. Мотую її в тряпочку таку, щоб їй тепліше було. Маленький-маленький, на камеру навіть не видно. Ну. Ні, я її тільки ось покормила, десь, мабуть, час пройшов. Четвертий день сьогодні їй. Ні, нічого поки не видно, ніяких ні признаків, нічого. Тут виноград, мука, вода. Все. Я просто там записую і сюди фіксую. Бо те відео це поки я її виведу, а потім аж на ній спечу хліб, тільки тоді е, відео те окреме буде, якщо все вийде ж, звісно. А поки ось так її веду. Тут вона в мене живе, на ніч ставлю її до батареї, де тепліше. Ну так, просто вже раз тут з хлібом побачила і думаю, зафіксирую і сюди. Я зараз розріжу цей хлібчик, пекла його опять по цьому методу, трошки він в мене отут піджарився. Ну нічого, я люблю таке все одно, <laughs> то для мене не згорів. Опять пекла по методу, все змішала по-бистрому через, по-моєму, я вже записувала таке. Це якщо я повторяюсь, то я вже вибачаюся. Змішала все, через тридцять хвилин зробила витягування. А, да, все, я вспомнила, я записувала. Ладно, зараз його розріжемо, який він. Він опять простояв дев'ятнадцять часов у мене так, як і перед цим. Той був взагалі не перекисший, внутрі такі були пори рівномірні. А цей хочу зараз подивитися, я сюди не додавала сахара. Олійки чуть-чуть додавала. Чи не додавала? Ні, точно. Перед цим був в мене хлібчик такий же самий, і точно так я робила. Там був і сахар, і олія. В це я не додавала, в мене не було времени, я так по-бистрому я робила. Мені інтересно внутрі, який він буде, я тільки того. Зараз його на камеру хочу розрізати. Все, розрізала. <laughs> Такий внутрі. Ну, почти, да, як і той. Тільки там, мені кажеться, були мельчі дирочки, їх було більше, вони мельчі були. А тут уже такі є величенькі. Ну, коротше, то все не впливає ні на що, мені кажеться, ті дирочки. Мягенький, мягенький. І зараз я хочу зважити, скільки він получився. Ну, це той самий рецепт, ну я ж завжди, в мене віса, це так, плюс-мінус. двісті дев'яносто мілілітрів води грам, тобто я на вісах воду теж важу. Ну, я можу і триста, коротше, в мене я не додержуюсь ніколи. Главне в результаті корочка, тоненька, хрустяща.
Він прямо весь такий аж <laughs> диха, живий. І цей, я що відмітила, сахара, точно думаю, що ж він мені так не нравиться, отут такий тусклий. Це ж того, що сахара немає, а сахар, він коли потім запікається, якщо є внутрі сахар, в тісто ложимо, воно така корочка, ну, як карамелізується, вона така потім і блестяща, і, ну, таку на цвіт вона така, яка должна бути. А отак, якщо сахара нема, все, він отакий блідний, я вспомнила. Того я стала додавати трошки сахара. Ну, це і олії не додавала. І тоді він такий став дужче воздушний, мабуть, більше дирок. Ну, на вкус, мабуть, не повлияє, коротше. На вкус він просто добрелесний, слово є таке. <laughs> Оце так я розрізаю і любуюся кожну хлібинку. Хто пече хліб, теж так робите. <laughs> Ладно, що я хотіла? А, я ж хотіла зважити його. Скільки ж він виходить в общем? Или можна два робити таких маленьких. Я раніше так і робила, із-за того, щоб більше оцих було корочок. А зараз в зв'язку з роботою нема коли, я це один спекла. А ну-ка, зараз скільки. Прошлий був у мене вісімсот сорок шість чи п'ятдесят шість, щось таке було цей раз. Так, триста шістдесят п'ять шістдесят, одна половинка. І чотириста п'ять двадцять вісім. Надо калькулятор брати. <laughs> Так, виходить, ця хлібинка одна сімсот сімдесят, сімсот сімдесят один грам. А там була вісімсот з чим-то, я помню хорошо, странно. Менше муки цей раз може. Може бути, мені кажеться, тісто було чуть-чуть рідкіше на цей раз. І олії ж тут немає, і сахара немає, і різниця в весі. Води я додавала двісті дев'яносто грам, і чуть-чуть даже більше в мене вийшло, я помню. Муки менше я положила. Ну, так, да, і є. От рецепт один, плюс-мінус, все влияє. Олія, мука. Коротше, така хлібинка на, ну, по розміру, ну, коротше, це вже називається, ой, що в мене віса, сіда батарейка, прекрасно. Даже й на кусочки порізала, <laughs> це серйозно, мені треба було для відео. Думаю, ладно, вже раз порізала, тоді й попробуй, скажу вам. Я ж це додавала сюди цю житню муку теж, ржану.
М. Боже, яка смакота. Подражню вас. В кого нема такого, я подражню і скажу, що його пекти легко. На своєму, своєму опиті можу сміло сказати. Того, що перва, перший мій хліб, навіть хлібом він ще не став, тісто, я викинула була в мусор. Я вже в якомусь відео розказувала, то що я подумала, що воно в мене не вийде. Того, що саме тісто, оте ж витягування, пам'ятаєте, ми робимо, воно жидке і воно зовсім не таке на вид, як ми робимо обичний хліб на дрожжах, там випічку разну, на вареники місимо тісто, ну коротше. І я то подумала, що то в мене воно не вийшло, тому що я сама самоучка так по відео вчилася. Я вибачаю, ще жую. А потім я якби все равно, короче, і в итоге тепер уже ж сейчас я понимаю, що було нічого сложного, тільки треба знати, щоб хтось так розказав більш подробно, доступно. Я так не можу розказати, я просто хочу вам сказати в итоге, що це не важко. Пробуйте, питайте, задавайте вопросы десь на скільки зараз каналів, всяких сайтів по хлібопеченню. Мені можете теж щось задавати. Я з свого опыта скажу, не як якийсь там професіонал, а з тим, з чим то я столкнулася, обов'язково розкажу, якщо якісь питання в когось. Ну, чисто просто, щоб зробити людині якесь добро. Те, що я пройшла, те, що я вже знаю плюси, мінуси, ошибки і все таке я можу розказати. У мене, кстати, моя доня по моїм советам пекла, пече теж хліб, не все виходить, значить, вже я можу щось розказати. Так що дуже добрий, капець який добрий. І ще з цими семенами вони і на вкус ощущаються, їх там багатенько, бачите? І на вкус ощущаються, і на запах вони. Я їх багато-багато ложу, можна ще навіть більше. Кстати, все забуваю з цим спекти, із ем, зажаркою, ну, з олією, з олією, господі, з цибулею. Робиться зажарка, як цибулева, як на вареники, ото ми робимо все. І в хліб. Це капець яке добре. І воно пахне так класно, той хліб. Я ось зробила, все лінюсь ту зажарку зробити. Спечу, короче, сниму, конечно ж, тоже сниму. Так, ладно, все. Ще захотілося, ще минутка внимания вашого. <laughs> Захотілося мені ще красоту снять. У мене така свічка красива. Вона ароматна. Пахне такий ненавязчивий, легенький такий, якийсь цвіточно-сладкий аромат. Я її вечорами іноді. Зараз же такий, да, вже, як сказати, предпраздничне таке. Його то й немає, чесно скажу, но все одно от, е, свічку беру, зажигаю. І я про новогодні праздники зараз <laughs> имею в виду. Тому і якось трошки собі искусственно создаєш якийсь такий. У мене немає ні ялинки, ще ні украшення, нічого. Із новогоднього настроєння в мене є тільки така прекрасна свічечка. <laughs> І отак от на фоні хліба щось мені схотілося засняти кусочок такої красоти. Для мене це просто, не знаю, я таке люблю. Якісь такі відео красиві, як на мене. <laughs> Ну, щоб чимось завершити вже це свої кусочки відео. У мене сьогодні почалось воно, я з роботи доїхала. Кстати, завтра я не йду на роботу, дома. Буду займатися якби безоплатним, <laughs> ну приятним для себе ділом. Це домашні якісь справи. Відео це знімати мені нравится, виставляти, як оказалося. Щось по дому робити. Оце те, що приносить мені задоволення. Да, фінансів не приносить. Ну, якби, да. Е, Якби хорошо, коли все воно в балансі. Ну, у мене так. Люблю домашні діла, но надо і на роботу виходити. Ну, коротше, то не для відео. Все время забуваю я поблагодарити за просмотры. Особливо, хто оце моє трендіння, то дивлюся до кінця. Просто благодарність людям. Мені якби таке чувство приятне, що я це делаю не, не, ну, не тільки для себе, для себе я теж делаю це. Це в мене відеодневник, я сто раз повторяюся, я фіксую, записую. Да, от на цьому етапі, який в мене хліб получався, що я чим займалась, що я роблю, який в мене був день. І, звісно, приємно, коли люди дивляться, якби, ну, якби я вважаю це, ощущаю, як мої друзі, поддержка, коментарі люди пишуть, хтось щось спрашує, хтось просто напише приятне поддержку, хтось напише і не очень приятне. І всім, всім, всім все равно я дуже благодарна. Пока-пока.